Пресвітлого, благословенного, мирного, дай Боже, бодай у серці дня понеділка. Розпочинаємо новий тиждень, свіжий тиждень, отже, свіже Слово Боже. Ну, не те, щоб зовсім свіже, бо йому вже і так 2000 років, але свіже завжди по своїй природі, вона завжди оновлює. Такий файний уривок з Євангелія Матея 23:27, де ми читаємо такі слова. «Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що ви зверху виглядаєте, як гроби побілені, а всередині повні здирства, повні кісток і всякої нечистоти». І сам цей образ. Я точно десь вже говорив про цей вірш, бо він мене самого дуже торкає. <laughs> Він сам до мене промовляє, що «Тарасе, а ти не є гріб побілений, що зверху ти такий всякий файний, а всередині хто зна, що діється». То це так файно себе перевірити. Але сьогодні <clears throat> мені сподобалася дуже ілюстрація єпископа Миколи Савчука про воскові фігури. Він каже, він там на одній конференції показує цілий ряд фотографій, де він був у Америці і фотографувався із різними там популярними людьми, там Трамп, там Байден, не знаю, там якісь там актори голлівудські, навіть Папа Римський, Іван Павло II, Папа Франциск, він з ними там селфі робив. І був вражений відносно особливо деяких фігур, наскільки 100% подібні до людини, не до тої самої людини. Деякі так, там видно щось там погрішності, бо воск там також дає свій там блиск або відблиск. Але деякі були настільки схожі, що від живої людини важко відрізнити, ну хіба що не рухається. І він дав таке круте порівняння, що зовнішність не так важко відновити. Тобто показати себе бездоганного, прибраного, причесаного, окультуреного, це не так важко зробити. Трошки прикладешся, трошки попрацюєш і є. Натомість середина, що в тебе всередині, оце питання. Чим ти наповнений, чим ти дихаєш, чим ти живеш. Тому, товариство, така ідея, десь я почерпнув ще від одного проповідника, він каже, спробуйте принаймні порівняти, скільки протягом дня ви тратите часу для свого зовнішнього вигляду. А саме, аби одягнутися, перечесатися, не знаю, поголитися, хто голиться, аби там якісь там мінімально щось нанести на обличчя, себе в порядок привести, а потім протягом дня причесатися, ну, відповідно все там полагодити, чи нормально виглядаєш, подивитися в дзеркало. Тобто скільки це часу займає? Спробуйте підрахувати, скільки реально вам часу треба на день для догляду за собою? Тобто це є ранішній туалет, це вечірній туалет, це різні такі мінімальні такі якісь обряди і обрядики протягом дня, поправитися, почухатися, почистити, не, знову вмитися. Скільки часу? До речі, напишіть у коментарях, скільки приблизно часу ви витрачаєте на такий догляд за фізичним собою, за фізичною собою. Перше. А друге, той проповідник був, сказав, що спробуйте бодай половину або навіть третину цього часу виділити для того, аби доглянути за душою. Чи душею? Душею. За душею. Аби доглянути за своїм серцем. Аби доглянути, пропильнувати свої думки і направити. Хоча би, ну, вже навіть не говоримо про половину, третину. У мене так, якщо прикинути, то на догляд за собою, хоч я не є дуже фанат себе, занадто, але на догляд за собою, ну, йде, думаю, на день півтори годинки, може і дві. Якщо порахувати і ранішні всі процедури, і вечірні, і протягом дня, і всякі такі нюанси, і одягатися, роздягатися, ну, то трошки йде часу протягом цілого дня, якщо брати, ні? То ще бодай третину цього часу ти витрачаєш на то, аби дивитися, що всередині. Бо зверху я легко можу стати Трампом, там трошки зачіску там, трампівську, там ще щось там, ще якісь нюанси, і все. Я навіть себе можу прибрати у Папу Римського. Пробував. Не є важко. Але чи я можу виглядати на Сина Божого? Ого. Чи я можу виглядати, або чи виглядаю я сьогодні на дочку Божу? Зовнішньо, але і всередині. Зовнішньо і всередині. І тому так мене торкає, коли я почув такий коментар, і це моїм дітям дуже сподобалося, що коли ми хрестимося, то ми кажемо, ну, греко-католики, католики, православні, ми кажемо: Боже, благослови мої думки, те, що я думаю, що я мислю, благослови мої почуття, мої відчуття, переживання і благослови всі мої дії. Оце є знак Хреста, не? Думки, почуття і дії. Бо, Боже, я хочу, аби всі сфери мого життя були тобою ведені, твої благословенні. Тобто і те, що є не, тут у голові, і те, що є в серці, і те, що я роблю, як поводжуся. І те, що є всередині, і те, що є назовні. Класно. Тому, товариство, перевіряйте, чи ви не є, чи ви справжньою людиною є, дійсно людиною, створеною на образ і подобу Божу, чи ви зробилися восковою фігурою, яку треба в музей поставити. <laughs> Бо виглядає файно, факт, придертися нема до чого. Але всередині ой-ой, ой-ой. Тому пильнуємо себе, переглядаємо ці речі і дай Боже, аби як і зовні, так більш-менш, бодай всередині, ми були, ну, правдивими і схожими на Бога, і повні життя, а не всякої скверни і нечистоти, як говорить Матей Сила. Ну, Ісусу Матея. Тому гарного благословеного дня, благословеного тижня.
Пильнуйте і зовнішність, і середину. І на домашнє завдання напишіть у коментарях, скільки часу ви витрачаєте на догляд за собою. Порахуйте, трошки перекладіться, просто напишіть стільки-то хвилин, окей? Або стільки-то годин, чи стільки-то років, <laughs> в кого вже скільки виходить. І також пригадую, що ще сьогодні триває збірка для нашого друга Олексія, який є у війську, служить, і шукають автомобіль, бусик, хочуть придбати, вже дозбирують фактично суму. Їм потрібно щось там 100, 130 тисяч, і вже більшу частину назбирали для того, аби придбати Volkswagen бусик, автомобіль для їхніх там потреб, їхньої частини, бо багато речей у руках перенести не можуть, а машина є машина. Вітаю. Тому, хто хоче приєднатися до того, аби допомогти Олександру і з побратимами надихнути їх на служіння, то всякі реквізити є внизу під відео в описанні, то приєднуйтеся. І трошки щось їх благословимо сьогодні із нашого фонду «Ходім», з нашого фонду для перемоги. Будьте благословені, гарного тижня, тримаємося і пильнуємо за зовнішнім, але аби не стати експонатами музейними, восковими, пильнуємо за тим, що всередині. І тут, і тут. Дай Боже. Майтеся файно. Мир вам!